Я. Хто я? Я дерево якесь, тут якийсь ворон. Я якийсь типу як робот. Ховаючися черекалка. Потрібні штучки. В атаку. Я не можу дотягнутися. Подивись, ой, тут якась біла кака. Підняти гуану. Напевно, це мої ліки, так сказати. Ходяча бульбулька. Бульбулька це якось не дуже.
Всім привіт!
Так, всім привіт.
Сьогодні ми заново почнемо проходити гру під назвою Don't Starve Together, бо вже доволі давно не випускали відео, і вже на цій грі просто вийшло стільки оновлень, що, я думаю, варто почати з самого початку проходити.
Та думаю, так, звісно.
Цей раз ми теж виберемо рандомних персонажів, щоб було цікавіше.
Так, давай, я нажимаю рандом.
Так, я теж вибираю рандом і нажимаємо вперед.
І хто ж я?
Так, я... Хто я? Я дерево якесь, тут якийсь ворон.
Я якийсь типу як робот.
Да. Торгувати з круг добропір'я. У ньому можна якесь дерево купити за одне золото і три насіння. За таке добропір'я.
Що мені взагалі робити? Я можу збирати.
Так, наскільки я пам'ятаю, мій персонаж не любить шкодити рослинам. Ну, траву, по крайній мірі, я збирати можу. Вроді я не можу квіти рвати. Ягоди можу збирати? Да. Коротше, я, типу, не можу рубати дерева, не можу квіти вроді збирати.
А я нібито можу якось починитись.
Бо це погано впливає на розсуд.
У мене тут ще якийсь типу якийсь блок з проводами.
Ну, може, ти якось покращувати себе можеш, теж, типу, робот, там додавати якісь собі нові деталі.
Напевно, так, тільки треба якось ще знаходити ці деталі. Або їх якось виготовляти.
Може, їх якось крафтить можна.
Так.
Так, у нас лісоробом будеш ти, походу, бо я ж кажу, наскільки я пам'ятаю, цей персонаж починає втрачати розсуд, а щоб відновити його, то мені треба ну, навпаки щось садити там і так далі.
Ну, якраз я можу зараз крафтити сокирку.
Ну, тільки головне біля мене не рубати дерева, це теж на нього погано впливає. Ну, в принципі, на такій відстані я ніби не втрачаю розсуд.
Дивись, там не підходь близько.
Індик якийсь ходить. Як ти сказав? Подожди. Ховаючася черекалка.
Почекай, що це блимає? Біоскалізатор. А, сканалізатор.
Я не знаю, я не бачу. Каналізатор?
Сканалізатор.
Може, це якийсь біосканер?
Що це за...
Блін. Я хотів підійти зібрати насіннячко, ти там дерево рубаєш, страшно. Просто робот і дровинка. Каже постійно, щось виявлено, виявлено, а що виявлено, я не встигаю прочитати. Ти зразу з екрану йдеш.
Тікай звідси.
Або я невчасно увагу звертаю.
Мені не вдається догнати цю пташку. Та стій, індик ти.
Ну, напевно, дуже швидко бігає. Тут уже бурчить хтось. Бурчить. Це жаби так бурчать. Страшно.
Ладно, не буду бігти за ним.
Не біжи так. Я взагалі сокиру навіть і крафтить не буду.
Так, де ж нам поселитись?
Ти біжиш. Ця індичка кудись ціленаправленно просто побігла, я не знаю куди. Просто їй негайно треба було побігти іменно туди, куди вона побігла. Вечоріє вже.
Угу. Так, ну в мене є.
Я думав, якийсь камінь знайду.
У мене є ресурси, щоб скрафтити
Але я таки не знайшов ніякого каменю.
костер.
Потрібні штучки. Треба буде, щоб ти мені дав дві колоди, а камінь я десь добуду, я хочу скрафтити вогнище оце велике. У мене є якийсь на нього скін, який називається кам'яна піч.
Чому собі? Ну, мене то
Так, ти десь на тій стороні, я на тій стороні.
нам би зустрітися, якби боже.
Мені треба. Да, я буду бігти до тебе, бо у мене нема абсолютно ресурсів для вогню, для вогнища, точніше. Дерева немає, бо я їх добути не можу. До речі, я дізнався, що ягоди швидше псуються швидше, коли вони підсмажені. О, ти вже тут?
Так, назустріч біг.
Тоді пішли туди. То їх треба сирими зберігати в себе в інвентарі, ягоди, а вже якщо хочеш їх з'їсти, то можна і підсмажити. Хоча я не знаю, чи вони якось, ну, якийсь ефект мають краще, коли вони підсмажені.
Хоча розсуд мене то падає трішки.
У мене теж.
Трішки по чуть-чуть. О,
О,
не варто було цього робити.
то вони за нами летять.
Ну так.
Тільки не це. А я можу якусь зброю зробити?
Хоча за мною вони летять зараз. Диви, всі за мною, всі чотири на одного.
В атаку. Я не можу дотягнутись. Та диви, чого їх так багато? Кожному по скільки? По 3 штуки.
Повилітали. А чо я?
Так, треба втікати від них. Бо вони нам зараз...
Зараз ніч взагалі буде.
Да, вони нам зараз помішають. Біжи по доріжці, вона пришвидшує. Давай десь тут, може, зроби багаття.
Так, ну все, начебто відірвались. Ну давай.
Зараз поки що тільки на таке вистачає.
Моркву краще підсмажувати, а ягоди от я хочу глянути, чи вони більше будуть відновлювати. Ей, де вони? А, я тобі віддав їх?
Да, 15 ягід.
Дай мені.
Хоча у мене там були теж трохи.
Я хочу перевірити. А де. А, я не підсмажив, я просто віддав тобі.
Насіння, ну насіння.
А, ну, кстати, смажені ягоди теж краще підходять. Насіння можеш віддавати мені, я буду садити, щоб мене розсуд не падав.
Ну так. А каштан.
Каштани теж. В принципі, все, що можна посадити, можеш давати мені. Бо мені розсуд підвищує тільки якесь садіння.
Так. І шишка гілчастого дерева.
Все, давай, все знадобиться.
Все даю. Але вже зараз буде світанок. Да.
Угу, бистро так ніч пройшла.
Ну, зараз осінь.
Побігла далі туди наверх.
Знову ж таки, тих кажанів.
Так, тебе якісь ніби сигнали йдуть, чи що, якийсь звук?
Чекай, ну так, якийсь оцей біосканалізатор. Каналізатор.
Я сам геть чую якийсь звук такий, якогось ніби сигналу.
От коли я...
Так, не збирай квіти.
Чекай, на що він реагує? На оцих метеликів чи на що?
Та не на метеликів, скоріше всього, можливо, на якийсь предмет. Якщо ти будеш близько біля нього, то й сигнал буде більшим.
От зараз його немає, так?
Зруби оці дерева гільчасті, може вони нам знадобляться, бо, наприклад, вроді зимою із цих дерев. А, да, у мене розсуд падає, коли ти рубиш дерева, і я близько.
Ну то ж не піду.
Коротше, оці шишки ніби не випадають зимою.
Так. І знову ж таки він щось сканує, але що саме?
Не знаю. Давай мені шишки і пішли далі. Ой, тут якась біла кака. Підняти гуано. Я можу удобрить, походу, себе ним.
Ну, напевно, так. Себе, я думав, ти грядки будеш удобрювати.
Ну, тут якийсь. Ну, певно, це мої ліки, так сказати. Може, не знаю. Ти в нас, коротше, будеш рубати дерева, а я буду <laughs> рубати камінь.
Напевно, так. Чекай, а що якщо він буде щось типу сканувати, а я нажму на праву кнопку миші?
Так, отут є ще одне оце гільчате дерево, таке, ну,
Що він в режимі відпочинку?
гілкове дерево.
Класний, класичний Степан?
<laughs> Це...
Який же Степан?
Не знаю. Мені спочатку прочиталось вообще класний Степан, а потім я прочитав класичний.
Якийсь класичний Степан в режимі відпочинку.
А хто це? Це що, назва мого цього каналізатора?
Це звучить ніби якась каналізація.
Степан. Ой.
Сканалізатор. Може, це якийсь сканувальний аналізатор, але сканалізатор якось так звучить.
Ну да, звучить, звісно, як якась реально каналізація. З каналізації.
О, я знайшов вівтар. Камінь життя.
Тут так багато цього креміню. Тут бджіл багато.
Свиняча голова, нажимає на неї, і Вормвуд каже, всередині гниль.
І тут ще... Ой, блін. За мною вилетіли на охоту.
Що там уже?
Дикі бджоли.
То кажани?
Ні, дикі бджоли.
А бджоли?
Ой, тут і жаби пригають.
Ну, якщо бджоли, то скоріше всього ти десь біля королеви вулика, біля неї в основному є отакі вулики.
Ну так, там вулик такий червоний типу.
Да.
Та й жаби.
Треба бігти якесь шукати безпечне місце. Так, на мене вже жаба захотіла напасти.
Дивись, знову ж таки. Знову ж таки вже вечір.
Пішли, пішли. Угу.
Ця жаба так далеко пригає.
Так, стій, тут а, гігантський вулик. Ну, нам гігантський вулик зараз не треба.
Оце тут, напевно, ця королева.
Ну так.
Як вилетить,
Сидить така.
як бахне своїм жалом по землі, аж цей кріт вилізе.
Угу. А це хто такі?
О, це хто?
Ой.
Якийсь бур.
Що вона сказала? Ходяча бульбулька.
Там бульбульки ці якісь не дуже дружелюбні.
Бульки.
Тоже ці бульки.
Які вони недружелюбні, ці бульки. Хотілося б знайти якесь поселення зі свиньми. А то ті якісь поселення з бульками недружелюбними, як ти сказав, нам не дуже підходить.
Ну так.
Тут взагалі ніби якийсь ліс такий глибокий, глибокий ліс.
Глибоко темний ліс.
Темний ліс, а не глибокий.
Глибоко темний.
Угу.
Дощ, дерево. Сухе превратився.
Так, а в мене каменю тільки 5.
Блін, ці, звісно, червоточини, але якщо в них пригнуть, то розсудок дуже.
Треба там 12 на вечір. Да, і ми перемістимось кудись, незрозуміло куди. А, сканування, може тобі на щось треба зараз просканувати? Типу він сказав, що виявлено якусь
Але як?
класичний джин.
Ти ж мені його... Чи може мені його кинути?
Не знаю, може там треба покласти.
А, чекай, розгорнути може.
Да, попробуй.
А. Боже.
Вимкнути. Ні. Крота викопать на чи що?
<laughs> Я не знаю.
О, він за кротом. Викопай, а як ми викопаємо?
Руками, пальцем. Дві.
А, блін, ми ж могли його зараз жерти, цього крота.
Ну так, зараз будемо чекати, поки він вилізе.
А не він вилізе. Він зараз ніч буде крафть вогнище.
Так. Давай підсмажся прямо через це вогнище. Блін.
Почекай.
Дві.
Атакуєм.
Ой-ой-ой.
Смердючий коперсал. Що?
Він що, десь зник?
Ой.
<laughs>
Це я його вимкнув.
Та ні, це я його вимкнув. І собі положив в карман.
А чому мій персонаж так якось нагнувся? Ой, мені треба поїсти, я взагалі за їжею не слідкував.
Ну так, у мене вже не знаю. Вже не шлунок, а якась тоненька чорна кишечка.
Як взагалі в робота може бути кишечка. Да і в дерева теж.
Ну, не знаю, якийсь такий.
Так, візьми на цей сканер, увімкни знову. Куди? Ні.
А що це?
Земля ти як?
Екс-майн хоппа.
Я не знаю, що це.
Ну це в мене так написано. Коли я навівся на оцю землю.
Блін, треба йти, коротше, далі. Але, блін, а воно чогось хотіло, щоб ми то крота кікнули.
Та й ще порубаю оці дерева.
Той кріт щось важливе має. Походу, кроти вилазять тільки під вечір.
Да. А вдень вони ховаються в цей екс-майн хоппа. А цікаво, від цього вогнища буде якийсь попіл, типу, коли він перегорить.
Ну, скоріше всього.
Ну його ж можна зібрати, не знаю, може це теж якесь там добре. О, да, он зібрати попіл. Зараз порубаю все це.
Вже скоро у мене сокирка закінчиться.
Тут у нас далі проходу немає, нам, скоріше всього, прийдеться йти, напевно, в той ліс.
Ну, тут я буду чекати тебе. Пішли.
Але треба ж цього крота всковернути.
Та я думаю, ми ще
Бач, потрібне. А візьми зараз проскануй, може воно вже передумало, вже когось іншого буде сканувати.
метелика.
Метелик?
Та за ним ще угнатись.
Для чого йому метелик?
Тобі метелик щось хоче з ним зробити, з цим з каналізатором.
Та ніби нічого не хоче. Що воно від цього метелика взагалі хоче?
А як?
А, все? Ой, що це таке?
Що це? Ну і для чого ти його підібрав?
Біоданні. Ну. А я. На. Якісь біоданні метелика. Ти можеш їх якось вивчити?
Що це? А що це мені? Чекай, мені щось десь, короче, тепнулось.
Ну, я тобі дав біоданні.
Та я то зрозумів. Ну коли я взяв оцю...
Огидні сиріш.
Коли я взяв цього з каналізатора, у мене щось таке, короче, щось кудись прийшло, відправилось.
А, ну це скоріше всього я віддав тобі ці дані, і вони зразу кудись <laughs> засвоїлися.
Ну, напевно, але я так і не зрозумів взагалі, в який там розділ. Треба буде потім вивчити, короче.
Ну, якийсь твій роборозділ.
Да. Робоголовий розділ.
Куди побіжимо? Ці стежинці. Що це таке? Поглянути моржовий табір. О, тут могилка і свин.
О, можливо, десь тут буде вилич.
Навіть не то.
Ну, поки що тут бачу тільки один.
Може, відійди?
Відійди, підійди. Занадто близько.
Да. Ну, думаю, в принципі, ми можемо тут завершити і вже продовжити в іншій серії, продовжити шукати собі місце життя.
Ну так. Ну, напевно, все ж таки десь не зовсім тут.
О, тобі знову треба сканування.
Зараз на пауків полетить.
Ну, не тут, а так. То воно просто їх сканувати буде, напевно.
Ні, вона взагалі нічого. Ладно тоді.
Не хоче. Ну тоді, значить, тут завершуємо і вже продовжимо в наступній серії. Будемо шукати далі якесь містечко.
Так, там поселимось.
Ну все тоді, бувайте.